Вітання всім українцям. Друзі, війна, яка розпочиналася як аналог Другої світової, майже за два роки, так видозмінилася, що зараз тільки встигай за цими оновленнями. І дуже важливо мати технологічний, як казав Залужний, прорив, а не п'ятсот мільйон мобілізованих з автоматами, це ну, ні до чого не приведе. Зараз нові зразки дронів постійно у Мордора з'являються, вони з'являються також і у нас. І то, у кого буде серійне виробництво, більш навчених пілотів, той отримає перевагу і як результат перемогу у цій війні. Б П Л А – це є, ну, одна із складових, не основна, але дуже важлива складова. І це потрібно розуміти. Замість того, щоб розказувати там, перебуваючи на державних посадах, безвідповідально ляпати своїми язиками про мільйон дронів, про сорок мільярдів. Уже двадцять четвертого року, майже місяць минув, з мільйону дронів сорок сім тисяч мало поступити за цей час. Ну, де вони? Хто ще має в країні заявити, що ну, відповідальності за слова нема? Ну, друзі, це все лірика, е, тільки так. Бойовим підрозділам на Авдіївку, на Куп'янськ-Лиманський, на Херсон, на Запоріжжя. Ті, що просять, донатять, ну, просять Б П Л А, е, камікадзе і F P V-дроні, друзі, обов'язково допомагайте. Це наш ключ на даний час до перемоги. І тільки так. Я не буду говорити там за депутатів, за цю челядь, суддей, прокурорів і так далі. Ну, навіть не хочу, мені за це гидко. Я знаю, що цю війну витягне на собі простий звичайний народ. Ну, так воно є, так воно буде. А з тою корупційною, кланово-олігархічною мерзотою ще потрібно буде розбиратися. І, ну, на жаль, їх дуже дохіра. Але то таке. Друзі, якщо бойовий підрозділ, якого ви знаєте, просить про дрони, значить, треба допомагати. Всім тяжко, всім важко. Ну, така у нас війна. Дуже ефективне застосування F P V-дронів, дронів камікадзе. І, друзі, дуже вагома складова засоби РЕР і засоби РЕБ. Ну, зараз війна високотехнологічна і потрібно вганятись. На жаль, це все коштує грошей, але разом бізнес, народ України, Збройні Сили України. Разом до перемоги. І тільки так, по-іншому бути не може. Слава нації!